Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас в подорож до чарівної країни грамоти. А давайте з вами пригадаємо, з чим ми познайомились на попередньому занятті. Так, з реченням. І сьогодні ми будемо теж мандрувати і речення складати. А наприкінці ми потрапимо з вами у казку, але не просту, а логопедичну. Тож, вперед до нових знань! Відгадайте, що я зараз скажу? Звук, слово чи речення? Дикі тварини живуть в лісі. Так, це речення. Речення складається з декількох слів. Всі слова в реченні зв'язані і мають певну послідовність. У реченні про щось або про когось повідомляється. Ми можемо сказати певну кількість слів, наприклад, горіх, білка, гризти. Але щоб вони стали реченням, ці слова треба послідовно зв'язати. Білка гризе горіх. А зараз подивіться на картинку. Кого ви бачите? Так, дівчинку. Ми зараз спробуємо скласти речення про дівчинку. Перше речення ми складемо з двох слів. Подивіться на верхню строчку. Дівчинка складає. Це речення складається з двох слів. Друге речення ми складемо з трьох слів. Дівчинка складає речі. Третє речення ми поширимо і складемо з чотирьох слів. Дівчинка складає чисті речі. І четверте речення складемо іще більш поширене. Воно буде складатися з п'яти слів. Дівчинка складає чисті речі до шафи. Що було однакове у всіх цих реченнях? Ці речення були про дівчинку. А чим відрізнялись ці речення? Вони відрізнялись кількістю слів. Тож запам'ятайте, речення бувають довгі та короткі.
Подивіться на інший малюнок. Ми будемо складати речення зі слова «мама». Мама, що вона робить? Готує. Це речення складається з двох слів. Наступне речення буде складатися з трьох слів. Мама готує суп. Третє речення ми зробимо ще довше. Воно буде складатися з чотирьох слів. Хто? Мама. Що робить? Готує овочевий суп. І найдовше речення буде складатися з п'яти слів. Перше слово – мама, друге слово – готує, третє – овочевий, четверте слово – суп, п'яте слово – кашу. Молодці, мої любі малята! А зараз час для казочки.
У красивому зеленому лісі стояла хатинка. Навколо хатинки був парканчик. Давай покажемо парканчик. А в будиночку жив веселий і життєрадісний тигрик. Він завжди усміхався ось так. У тигрика було багато друзів. Кожного ранку він відправлявся до них у гості. Ось і сьогодні він вирушив до них через ліс. Спочатку ішов вузенькою доріжкою, а потім широкою. Будиночок його друзів знаходився на високому пагорбі. А біля будиночку стояла гойдалка, і тигрик одразу побіг на ній гойдатися.
Тигрик так любив гратися і розважатися, що зовсім забув, що його друзі його чекають. Він злякався, що вони образяться, так як довго його чекали, і хутко побіг до хатинки. У будиночку голосно цокав годинник, нагадуючи тигрику, що він забув про час. Там же його терпеливо чекали друзі – Кенгу, Хрюша і Пух. Тигрик вибачився за запізнення і пообіцяв, що надалі буде уважнішим. Пух вгостив тигрика своїм улюбленим варенням. А Кенгу приніс запашний чай у своїй улюбленій чашечці. Тигрик уже хотів починати гру, але всі його зупинили, адже потрібно почекати усіх друзів. І тут вони почули, як хтось приближається. Це був їх друг Віслючок Іа. Він, як завжди, проспав. Нарешті всі друзі зібралися і почали разом весело гратися.
Сподіваюсь, мої любі діти, що вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!